Я хотів, знаєте, в нас, так як в нас є можливість діалогу такого в прямому ефірі, я помітив, що в багатьох людей поняття святості і праведності, вони якось так змішані, і люди не готові пояснити, що означають ті чи інші поняття. І навіть коли от апостол Петро каже, пише до соборне послання і каже: будьте святі, бо Бог каже, я святий. І для людей це така недосяжна планка, що вони кажуть: ой, ні, я не святий, там, та ні, я не святий, я це.
Бо я так.
Але апостол Петро ж писав таким же самим християнам, як і сьогодні, не ідеальним, але тим не менш він задає цю планку. І я хотів, от ваша думка, в чому різниця от поняття праведність і поняття святість або освячення?
Ми освячуємося благодаттю Ісуса Христа, і поняття святості – це є освячення, народження згори і відокремлення від світу. Оце святість. Народження згори, бо хто не народився згори, той так само туди до гори не підніметься.